Компанія Екстрасток вітає вас! У Екстрасток! Це доставка по всій Україні краще виборочей з наступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати класний дитячий фліс. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також вам хотів би нагадати, щоб ви коментували, вступали в нашу спільноту вебір на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал на наш Тікток, а також примали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюємо чи я гостим піченьки. Всім приємного перегляду! Оу, так кучеряшка, мегесеньке. Прикольне штанці. Десь на 6-7 років дитяча піжама можна одягати просто як і спати, так і в садочок, так і в школу, щоб було тепленько і гарненько універсальна річ. Пример 5-6 років. В комплекти попадаються. Все, що забажаєте. О, халатик, такий гарний, флісовий, дитячий юнікорн, штанці. Розпаковка без купюр, все відкриємо, все покажемо, все розкажемо, все станцюємо і розкажемо. Так. Такі комплекти які попадаються: юнікорн, олені, новорічний комплект. Микки маус, штанці, флісові, дитячі. Так. Халат з капюшоном. Ще халат halat wow, Ліверпуль Liverpool Original. ось вам комплектик, Будь ласка. Я ж вам казав, що комплекти так само йдуть. Штанці, флісова кофта, флісові штанці. Капюшонка. Халат піжама, міні. Так, Штанці. Ще халатик. Продовжуємо розпаковку. О, прикольний кугурумі. можна як і костюм новорічний. Так, штанці. Халат. ще штанці. Халат. Той стори. Да, бачите, ще один комплект. Будь ласка. Халат з капюшоном. Наповнення гарне. Іску у нас Олим. Олені, олані, не бере титани, олені. Дивні ці створіння. Так. О, прикольний, новорічний такий. від діда мороза халатик. Штанці флісові, кофта. Я нагадаю на різноманітний вік. Халат флісовий. Штанці. Кігурумі. Ну ще. Так. Світшот. Фліска. Халат. Стоковий. Халат. Кігурумі. Ще кугурумі. Халатик. Вага велика, кількість велика. Розібрали повністю весь мішок. підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.